Всім привіт! З вами знову я, Марія, і сьогодні далі продовжуємо знайомитись з базовою загальною військовою підготовкою в 412-му полку «NEMESIS». У другій серії ми вже показали, що вивчають рекрути на БЗВП, щоб отримати ВОС-100, ВОС стрільця. Тактична підготовка, стрільби, інженерна підготовка, такмед. Але на БЗВП «NEMESIS» є те, чого немає у звичайній підготовці. Саме тут нас додатково навчали літати на дронах. Також знайомили з безпілотними літальними апаратами, з чого складається той дрон, як на ньому літати і як в цілому застосовувати дрони на полі бою. Тому, друзі, навіть якщо ви взагалі до БЗВП, до вступу в армію не були знайомі з дронами, то тут вас точно чомусь та навчать. Ви не обов'язково маєте вміти управляти дроном, навчитись ним управляти. Ви можете бути людиною, яка буде розбиратись, з чого він складається, ремонтувати його, паяти. Та в цілому є дуже багато різних спеціальностей, пов'язаних з дронами. Тому не переживайте, взагалі не бійтесь. І навіть якщо ви взагалі аля улю в цій сфері, ви точно чомусь навчитесь і точно щось вас зацікавить. 100%. А тепер настав час для контрольного тестового заняття, того самого КТЗ. Це перевірка, яка просто показала, наскільки ми засвоїли все, чому нас вчили. Отже, день перший. Ми приїхали на локацію, де кожному взводу виділили окрему територію, де поставили задачу облаштувати свій табір. Ми вже прибули на нашу точку тимчасової дислокації, назвемо це так. Вже отримали перші задачі, зараз ми окопуємося, робимо окопи, робимо собі місця, де будемо спати найближчі дві ночі, правильно? Дві ночі.
Дві ночі.
От, тому що плануються штурми, будемо штурмувати одне одного, плануються наступи, накати, тому треба нормально окопатись, зробити СПшки, спостережні пункти. Коротше, зробити свій табір максимально придатним і готовим до будь-якого наступу, до будь-якого накату. Тому копаємо. Копаємо. Копати, до речі, так. Ну, перших десь хвилин 15 нормально, а потім вже дуже важко.
З ключового те, що ми точно закріпимо все, що ми вчили протягом 30 днів на БЗВП. У нас буде все, планується все. Ну, перше, це окопи. Дуже важливим правилом ще є маскування. Мене відправили збирати гілки для того, щоб замаскувати наші СПшки. Ну, тут, в принципі, вибір великий, тому що будемо шукати гілки, щоб замаскувати наші позиції, щоб ворог їх не знайшов. Також заміновували свій табір по кругу, щоб якщо раптом ми почуємо, що десь хтось на нашу розтяжку наступив, хтось на неї натрапив, буде вибух, і ми почуємо, що щось неладне. Якщо раптом вночі хтось збирався наступати, то вони по-любому б натрапили на нашу розтяжку, ми б це почули, у нас була б бойова готовність, і ми були б готові відбити цю атаку. Ми були готові до всього. Я б не сказала, що це було прям щось дуже мега складне, дуже важке. Дійсно важко було копати окоп, бо ти його копаєш хвилин 15-20, все добре, а потім реально починаєш втомлюватись. Нам ще пощастило, бо земля була, в принципі, суха, бо було жарко, і було трошки легше копати, ніж би це була якась мокра земля. Але чим глибше ми копали, тим важче земля ставала. І тому, да, трошки було складно. Але кожен розумів, для чого це робиться. По-перше, ми рили для себе окоп на дві ночі, де ми будемо спати, і тому це було в наших інтересах, так сказати. І тим самим кожен розумів, що саме ці навички в реальному бою можуть врятувати нам життя, і це реально треба, і це важливо. Ну і вже за кілька годин наші позиції стали потроху виглядати як якісь укріплення, як якась оборона нашого табору, і в цілому наш табір було облаштовано. Опівночі почалось найцікавіше. Ми почали штурмувати одне одного. Взвод йшов на взвод, одні атакували, інші оборонялися, летіли гранати, взривались розтяжки. У нас була типу зброя, це були страйкбольні кульки, якими ми там бігали, пахкали. В цілому це було прикольно, особливо це було вночі, було вже темно і, знову ж таки, пропрацьовувалось орієнтування в місцевості, коли темно, а світла немає, його не можна включити, бо це буде дуже помітно для ворога, і ти не можеш його використовувати. І це було по-своєму круто, по-своєму ефектно, я б сказала. Ми добре так побігали, і добре так поштурмували, і добре так пооборонялись. Тому мені сподобалось.
Почнемо.
Це було класно. Другий день почався, звичайно, зі сніданку і далі нове завдання – орієнтування на місцевості. Ми працювали з картами, практикували тримати напрямок і в цілому практикували орієнтування в лісовій місцевості, в незнайомій місцевості. Це насправді не так просто, дуже легко збитись, десь заблукати в якихось хащах. При тому треба розуміти, що ви маєте йти командою, відділенням і не загубити одне одного. А іноді бувало такі території, бувала така місцевість, що ти вже проходиш 10 метрів, ти не бачиш, хто йшов в тебе ззаду.
І тому це було по-своєму складно і по-своєму цікаво. Вийшло таке дуже насичене заняття, назвемо це так, і в цілому було класно. Нас ділили на дві групи. Одна група патруль, а інша група типу ДРГ. І тим самим ДРГ мало знайти трьох інструкторів на точках, які в них були на карті, і знайти таким чином, щоб патруль не побачив ДРГ, яке заходить, яке намагається знайти інструкторів. Ну, коротше, якщо ви зрозуміли, то це було дуже цікаво, по-своєму класно. Ми в тому лісі налазились, ми дуже довго там ходили. Ця ходьба по лісу тривала по факту годинами, бо ми патрулювали, і так само, як ДРГ наступали, і це було реально дуже цікаво. Після обіду знову штурмування. Але цього разу це вже було набагато жорсткіше, бо кожен взвод на своїх помилках, які допускали вночі, навчилися, і вже кожен взвод наперед знали, що їм робити, як діяти. Так само ми вже пропрацювали провели якийсь аналіз нашої роботи вночі, знайшли наші помилки, пропрацювали їх, і вже на других штурмах ми були дуже такими рексами, і ми вже знали, куди бігти, і що робити, і як ту розтяжку побачити, і з якого боку зайти. Отже, це було реально дійсно так дуже ефектно вже на другий раз, і це було набагато веселіше. І на третій день нас чекала справжня смуга перешкод. Перше, що було, це психополоса, яку треба було не просто пробігти, а пройти тактично своїм відділенням, нікого не загубити, нікого, щоб ніхто не підірвався на гранаті, які ми просто закидували так, що це було просто жесть, не загубитись в тому диму, якого напустили цими шашками. Ну, це було класно. Психополоса це в цілому класно, і я би психополосу пройшла б ще 100 разів, бо це реально весело і це дуже ефектно. Це такі емоції, коли ти вже закінчуєш, добігаєш фініш, ти просто такий, а можна ще раз? <laughs> І хочеться пробігти ще раз, бо це дійсно дуже-дуже-дуже так додає адреналіну, бо тут граната, тут в тебе треба перелізти через якісь дерева, є така перешкода, як повалений ліс. Тут проповзти, тут переплисти через басейн з пляшками. Це дуже-дуже-дуже круто, і от психополоса це прям кайф.
Далі РХБЗ – захист від хімічних і радіаційних загроз. Вправа була такою, що в певній ділянці напускали багато-багато диму, давали команду гази, ми мали надягти противогаз і пройти через ось це таке приміщення, примітивне назвемо це так, через цей дим в противогазі, правильно його надягти, щоб нікому не стало погано, і пройти через певну ділянку, через дим, через гази. Всі дуже вдало впорались з цією задачею, і всі ми молодці. Далі проходження мінного поля. Ми працювали відділенням, наша задача була рухатись уважно, нікуди не поспішаючи, і помічати всі пастки, всі розтяжки, всі якісь міни. Отже, все, що може нести нам загрозу нашому життю, ми мали побачити і обережно подолати цю перешкоду і в повному складі дійти фінішу. Наше відділення молодці, ми всі дійшли фінішу, ми знайшли всі розтяжки, всі пастки і всі вижили, і всі дійшли до кінця, і ми взагалі молодці, тому що паралельні відділення там у них були і 200, а в нас не було. Тому ми класні. На фоні психополоси і того самого РХБЗ це було таке дуже зосереджене завдання, де треба було зберігати тишу, спокій, те ж саме зібрати своє тіло, правильно переступити ту розтяжку, правильно передати неголосно своєму побратиму, що тут розтяжка, не наступи на неї, бо ти будеш 200. Ну і це дійсно було дуже так, дуже круто, і ми повторили вивчене, і ми переконались, що ми чомусь навчились, і ми щось вміємо. І на завершення всіма улюблені стрільби. У нас в черговий раз перевірили точність нашого пострілу, наскільки ми вміємо користуватись зброєю, тримати її. І нас перевірили. І я, до речі, дуже навіть непогано постріляла. Я не набила собі нічого, ні плече, ні ключицю, зовсім нічого. Дуже класно вкладалась, дуже класно постріляла, доволі влучно теж постріляла. І я навіть повалила мішень, яку я стріляла одна єдина. Тому я ще той стрілок, і от стрільби, як завжди, 1000 з 10. І після КТЗ на нас всіх чекала офіційна церемонія, так звана присяга, яку всі прийняли, присягли на вірність українському народові. Теж таке дуже гарне дійство вийшло, таке, я б сказала, таїнство присяги, воно реально присутнє. Трошки був мандражик, бо це не аби щось, це дійсно дуже-дуже серйозна річ. Ми всі дали присягу на вірність українському народові, і закінчилось наше БЗВП, і закінчилась якась перша, ми пройшли першу сходинку нашого життя у військовій сфері, назвемо це так, в армії. І далі нас чекає тільки більше, більше якихось випробувань, більше, більше, більше і більше.
Якщо бути точнішим, то далі на нас всіх чекає фахова підготовка. Ми роз'їжджаємось, хтось потрапить в один підрозділ, хтось роз'їдеться в різні, але всі ми роз'їжджаємось по своїм позиціям, назвемо це так, по своїм напрямкам, і вже будемо працювати безпосередньо в своїх підрозділах зі своїми командирами, будемо знайомитись, вливатись в цю роботу, вливатись в цю сферу. І якось так, якось так. І в наступній серії ми вам покажемо, що таке фахова підготовка. Все вам покажу, як воно відбувається. Тому має бути щось дуже корисне, щось дуже цікаве. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб ви не пропустили наступну серію, бо вона теж буде дуже інформативна, дуже цікава, дуже насичена. Тому обов'язково, обов'язково підписуйтесь, обов'язково діліться з друзями, які, можливо, думають доєднатися до нас і в чомусь сумніваються. Нехай не сумніваються. Тому дивіться наші відео і долучайтесь. І пам'ятайте, ви або у війську, або для війська. Па-па!